Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в якого Бога ви віруєте? Ким Він є? Як Він ставиться до людей і що потрібно робити, щоб мати добрі стосунки із Ним? Ці питання насправді є важливі, бо наше життя, воно залежить від того уявлення про Бога, яке ми в собі носимо, від того образу Божого, який є в нас. І водночас наше життя завжди буде немовби виявом того, хто є Бог для нас. В історії релігії є декілька відповідей на ці запитання. Древні люди, язичники, вони вважали, що наскільки людям потрібні боги, настільки богам потрібні люди. Тобто боги дають процвітання, добробут, успіх і перемоги, але натомість від людей потребують жертв, сповнення певних ритуалів. Згодом розуміння Бога дещо змінилось. Бог сприймався як свого роду верховний суддя, який встановив закони. В законах показано, як правильно поводитись перед Богом, а він натомість дивиться на людину і чекає. Буде поводитись правильно, одержить нагороду, натомість за кожний переступ, за кожне порушення буде карати. Подібне уявлення про Бога, воно було присутнє у юдаїзмі. Вони, а зокрема книжники, фарисеї вірили, що все, що потрібно для спасення людини, для правильних стосунків із Богом, воно є у законі. Закон – це стежки життя, це правила поводження. Вони якраз регулюють, як жити перед Богом. Жити тут, і щоб потім перейти у життя вічне. Таким чином, оці стосунки з Богом поволі-поволі звелися до сповнення певних обрядів, принесення певних жертв, виконання тих заповідей. А хто є насправді Бог? Чи він суддя, який пильно слідкує за людиною, чи часом вона не помилиться?
Хто є Бог? І ось відповідь ми одержимо у сьогоднішньому Євангелії. У словах, які можна вважати немовби квінтесенцією, суттю всього Євангелія. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бог є найперше батько. Так, Він є Богом правди, але й Богом милосердя. Так, Він не терпить зло. Він ревнивий, ревний, як кажуть нам у Писання, але він водночас справедливий, тому що знає, що людина є людина, людина є немічна, і хоча людина, може, і знає, як поступати правильно, але ослаблена, немовби опутана своїм гріхом. І тому Бог не чекає, поки людина зміниться, поки людина виконає якісь передумови. Він прощає, Він звільняє, щоб вона могла змінитись. Ось можна сказати, Божа справедливість і Боже милосердя, вони поєднуються у Божому прощенні. Він як батько і ставиться до гріха людини не як, знову ж таки, суддя, який відразу виписує певний штраф чи певне покарання, а як батько, який сприймає гріх людини як хворобу його любої дитини і зробить все, щоб дитину повернути до себе, щоб дитину вилікувати. І він батько, який з радості, що блудний син повертається, забуває про той біль, який той блудний син, який покинув батька, йому завдав. І все це в словах «Бог так полюбив світ». Водночас ці слова нам пригадують важливий епізод зі Старого Завіту. Пам'ятаєте, коли Бог сказав до Авраамові? Авраамові, якому пообіцяв велике потомство, якому пообіцяв дати землю. І ось Авраам довго чекав, пройшов через різні випробування, і щойно в старості одержує дитину. Здавалося, вже нарешті можна відпочити. Здається, обітниця вже сповнилась, і тут Авраам чує слова, які його вражають. Візьми сина твого, єдиного, якого любиш, Ісаака, і принесеш мені в жертву. Тобто Бог дав і Бог забирає. Але саме в тому полягає віра. Це у довір'ї і послуху. І Авраам, він знає, що Богу можна довіряти, бо все його попереднє життя свідчить про це, бере цього сина, якого любить. Він не розуміє, чому Бог так поступає. Здається, протирічить сам собі, але на ознаку своєї віри, на вияв своєї віри готовий сина принести в жертву. І тільки в момент, коли він підносить свою руку над сином, щоб принести його в жертву, він чує слова: «Я бачу, що ти мене любиш, я бачу, що ти мене віруєш». І вказав на агнця. І того агнця було принесено в жертву замість Ісаака. Згідно передань, саме на цьому місці згодом буде збудований Єрусалимський храм. Тобто бачимо гору, на якій один батько виявляє свою віру Богові, своє довір'я Богові, свій послух тим, що готовий віддати найцінніше свого сина.
На Голготі ми бачимо іншого батька, небесного Отця, який так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дає. Тобто Голгота і хрест на ній – це найвищий вияв Божої любові. Любові, яка йде на смерть, щоб дарувати життя. І ось, власне, хрест таким чином є не тільки знаком жертви, але й знаком тої Божої любові, знаком того, як Бог ставиться до нас. Він небесний Отець, який чекає нас, який шукає нас і йде на все, щоб віднайти нас.